Ось крутить колесо. Шість хвилин коло обертання. Диви, я стала і тут катаюсь на їм. Пере, он берег.
У промоїнах з літньої можна ловити.
Карусель така зимова волшебна карусель. Лід, природне явище, яке крутить, їде, течією крутить.
Ходили ми якось із малим, сидять, багато, чоловік з десяток сьогодні.
Хоп.
Курик бачив їхав, ще хтось там. Чуха там не вилазить теж теж.
Да, і оце, і, і, взагалі-то це швидко воно довольно. От е, та- е, на, на колі чутна більша скорость, ніж отсюда.
Та ну ти що? Ну, я таке ніколи не бачив.
Да, я навіть ніколи не чула такого по- побрехеньки. Я...
Це крутиться, я кажу, що вона може крутитися, ти ж роздіваєш.
Здравствуйте.
Не сильно быстро, конечно, да, но я наче не доїхала.
Да, ти що, класно?
Засікла, засікла.
М.
Запікала стояння.
Ну, паче, Максим тебе. Блін, ну.
Да, интересное удовольствие.
Це так.
Дуже интересне удовольствие.
Не знаю. Старіші хто. Я такого скільки живу.
Як воно.
Дядько, ви бачили? Що?
Ні, ну.
І, і, і не чули з дитинства? Так.
Ні, звісно, ну таке.
Бачиш, як дядько старіший за тебе год на двадцять п'ять. Що? Бачу. Да. Так що, так що ось да.
Скільки? Минути? Ну, десь минут шесть буде.
Зараз дівчина засече. Скільки?
Вроде вчора засікали, так за три минути зайшов.
Учора казали три. Каже.
Так а вже три, да?
Ні, а да, а, а, трошки медленніше. Видно, вона мерзла, важа, багатше. Чи щось.
А течение.